А що, го зелену?
Покой и умиротворение, <laughs> як там написано. Привіт. Що, ви не доїхали? <laughs>
Нічого собі зелена.
Да, зелена прикольно. Я заряд оставил, да?
Там вон руки трусяться вже.
Тут це черги, так що ти давай поквапся. Може, не встигне, не вистачить білетів. Невеличка черга. Ой, Ігорьок. Ох, зносить. Оба, погнали. По зеленій. Ой, треба було розм'ятися, ну, конечно. Ендуро, йопта. Ну, хоч тут об'їздку мені зробили, і то дякую.
Привіт.
Ну, все надо выгружать, ставить.
Що ти тут уже укатався? Да.
Здорово.
Толян з тобою. <laughs>